Розумні світлофори здуріли. Вже кілька днів на вулицях Львова дорожній хаос. Нові світлофори працюють із перебоями або ж не працюють взагалі. Сьогодні зранку дорожні показчики не світилися вже на кількох львівських перехрестях, на перетинах Личаківської Мучної, Личаківської Мечнікова та по вулиці Чупринки. В міськраді Львова пояснюють, в новій системі збої. Нагадаю, розумні світлофори обійшлися місту у 2,5 мільйони євро.
Розумні світлофори за місяць розуму так і не набралися. Пішоходи з острахом переходять дорогу, водії стоять у довгих корках. Та в те, що німецькі світлофори зарозумні для наших доріг та спеціалістів, досі не вірять львівські посадовці. Погану напругу та нестабільну частоту львівського струму німецькі світлофори не витримують, пояснюють Львівавтодорі. Тому і вимикаються автоматично. А щоб працювали нормально, кажуть, треба додатково закупити стабілізатори для кожного розумного світлофора.
Консультуюча компанія передбачала захист, але не до такого, щоб у нас були такі моменти. Тобто зараз ці питання з'ясовуються, на нараді буде піднято питання стосовно обладнання, вартості їх і можливості і його включення в контракт.
Львівські водії тим часом уже побиваються за старими світлофорами та не вірять, що німецький розум може контролювати львівські дороги.
А я вчора піднімався хвилин 10 десь так в середньому, бо ну так він, вроді би і камери стоять, казали, що має регулювати, ну ще гірше.
Чим менше роблять, тим ліпше. Ще гірше стало, чим було. От зараз вони не роблять, дивіться, і машин менше. А тут, як вони працюють, там дуже багато пробок.
Часто ламаються. Практично що через день.
Скільки саме не вистачає грошей, щоб розумні світлофори запрацювали, в міськраді Львова тільки підраховують та попереджають. Якщо стабілізатори не куплять, кольорові німці можуть взагалі згоріти. Мар'яна Підковська, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.